Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці "Я досліджую світ". Після того, як ви продивитеся відео про повітря, ви дізнаєтеся декілька властивостей повітря, а також дізнаєтеся про досліди, які можна робити з повітрям. У зошиті ви виконаєте завдання, які у нас є на сторінці 44, 45. Ось це завдання рекомендую виконати. Треба намалювати предмети, якими можна користуватися лише тоді, коли вони наповнені повітрям. Давайте подумаємо, які предмети ми наповнюємо повітрям, а потім з ними граємося. Звичайно, це повітряні кульки. Намалюєте ось у цьому віконечку декілька повітряних кульок і розфарбуєте їх. На сторінці 45 вам потрібно позначити червоним олівчиком корисну роботу вітру, а зеленим, навпаки, корисну роботу зеленим кольором, а некорисну, шкідливу роботу вітру позначити червоним кольором. Розгляньте уважно малюночки і подивіться, де вітер наробив шкоди, а де вітер необхідний. Уважно, уважно розгляньте і позначте ось у цих кружечках зеленим або червоним кольором. Ті малюночки, які ви позначите зеленим кольором, можете розфарбувати їх. І ще, дітки, у вас завдання буде, якщо ви ще не виконували ці сторіночки, на сторінці 41 позначити, які тіла належать до живої природи, а які ні. Подивіться на малюнки і визначте спочатку, хто є живою природою. Тобто дівчинка відноситься до живої природи, так? Пташечка, вона живе, росте, харчується. Так само метелик, вовк. Це все жива природа. Всі останні малюночки відносяться до неживої природи. Отже, живу природу позначаєте жовтим олівчиком, а неживу природу позначаєте, наприклад, синім. Можете живу природу також розфарбувати. Ті тіла, які відносяться до живої природи.